Війна змусила мільйони українців шукати собі новий прихисток, а разом з ними і їх чотирилапих друзів. Проте багато собак залишилися і без домівки, і без господарів. Сьогодні ми розкажемо саме про таких собак, які потрапили до стерилізаційного центру в місті Чернівці.
Наше підприємство працює з шістнадцятого року. На початку це був притулок. З вісімнадцятого року вже центр стерилізації тварин. Ми, як центр стерилізації тварин, займаємося регуляцією кількості безпритульних тварин по місту Чернівці, на даний час по Чернівецькій територіальній громаді. Ми відловлюємо собак, стерилізуємо, вакцинуємо, вони у нас перебувають карантинний період і відпускаємо на місце відлову їх. Є тварини, які, так як я казала, коли був притулок, вони з того часу залишилися, які є старенькі. Багато тварин попадало, які ми бачили, що вони тут були покинуті в місті, і вони не з міста Чернівці. І люди залишали, мабуть, не могли виїхати з тваринами чи поселитися з тваринами. Були у нас в період в, в дві неділі у нас були пари кокер-спаніелів. Ну, пари, ви розумієте, тобто це люди займалися е, розплідненням тварин. Важко їх прилаштували. На жаль, в різні, тобто парами ми їх не, прис... не, не могли прилаштувати, відповідно, вони були простерилізовані, провакциновані. Нестерилізованих собак ми не прилаштовуємо. Була вівчарка, це, це точно ми можемо сказати, що це тварина, які переселенці покинули, це швейцарець вівчарка, теж прилаштували. Були у нас з породистих і конакорси, стафорди, ну це ті, що вже прилаштовані. Є моменти, коли, звичайно, людей не тільки породисті, а й звичайні собаки, метиси, там теж видно, що вони не з міста, тобто їх тут місцеві собаки не приймають. І ми розуміємо, які зараз, який стан людей, і набагато важче, ніж коли ми візьмемо навіть рік тому по влаштуванню, як було і як зараз. Звичайно, зменшилось прилаштування.
Але беруть. Я ж кажу, звернень було сотні. Волонтери зробили теж багато, багато кого при, прилаштували, допомогли знайти житло. Тобто це теж люди, які мають свою роботу, мають свою сім'ю, і окремого фінансування на це немає. Тобто за робочий час вони це роблять. Тобто вони теж допомагають, можна до громадських організацій звертатися. Потрібно шукати, просто шукати. Але є другий момент. Є люди, які, у нас були от випадки, є люди, які готові жити окремо зі своїм членом сім'ї. Є люди, які категорично не готові. У нас був випадок на гравітоні собака, нам звернення собака в машині. Да? Ми під'їхали, знайшли людей, вони, вони були своєю собакою в машині. Вони готові були так, і ми тут недалеко, але вони не хотіли віддавати, вони хотіли бути зі своєю собакою. А у нас перебували двадцять шість собак. Це, я можу сказати, це не то, що це тільки ця цифра. Звернень, звернень було сотнями. Це те, що ми могли помістити. Це собаки, які були з власниками, тобто вони не могли їх не могли з ними поселитися, вони десь переїжджали, хто тут осідав. На сьогоднішній день вже цих собак забрали, ну, вже люди пов'їжджали, повлаштовувалися. І є у нас собаки хлопців, які на даний час в З С У. У нас є Бен Лабрадор, є хацькі, і є ще просто звичайна собака. Перед цим були собаки, дві собаки дворняжки, теж хлопець в З С У. І вони у нас перебували більше двох тижнів, потім його подруга спочатку одну забрала і через тиждень забрала іншу. Не повернуться. Тут їхні собаки.